Хочу купити собі якийсь новий гарний сервіз, але знаєте що, я спіймала себе на думці, на двох думках. Перша, що я хочу, щоб це був гарний якийсь сервіз, щоб він був з легкої порцеляни, щоб це було, знаєте, не такі ці, ці, ці тяжкі, ці такі більш дешеві такі тарілки, щоб це була якась штука, яка мені дуже подобалась, щоб я кайфувала від того, що я щось приготувала, щось положила. А з іншої сторони, я піймала себе на думці, пам'ятаєте, ось ці сервізи, зараз додам, може, фотку якусь знайду, і е, такі сервізи, які стояли, ці такі рибки в сервантах, і, знаєте, ці красиві тарілки, а, які використовувались тільки на свята. Тобто життя відкладалось на, на, на колись. Тобто це такий психологічний трохи тиск, що а, ти не заслуговуєш на те, щоб користуватися гарною, гарним, гарним чимсь а, зараз, а не колись там взагалі. Я оце себе поймала, спіймала на цій думці, знаєте, мені так, я така, о Боже, а якщо він буде реально такий якийсь класний, дорогий, а якщо він поб'ється, а якщо що? Коротше, я вирішила, що я все одно, навіть з малими дітьми вдома, я все одно хочу якийсь такий сервіз, я буду шукати, я знаю, що я, я, я довго все шукаю, я десь місяці, місяці два можу шукати, шукати, а потім візьму собі, а, все, я собі, коротше, ставлю ціль, що мені потрібен новий сервіз, яким я буду користуватися вже сьогодні. Ну, тобто, коли куплю, коли виберу той, що я хочу, не відкладаючи а, в сервант. А що цікаво, що навіть зараз є люди, в яких стоїть сервіз на потім, тобто такий від, ефект відкладеного життя. Поділіться, будь ласка, чи ви взагалі користуєтеся а, посудом а, тим, що в серванті колись стояв, тобто, або ви користуєтеся вже одразу класним, те, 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 що вам подобається. Мені дуже цікаві ваші думки з цього приводу.